Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо у смачну подорож до Угорщини, до батьківщини кулькової ручки та кубік Рубіка. А ще, звичайно, смачного угорського бутерброду. Як завжди, ми з вами його приготуємо, але готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явились сіль, перець, батон, гірчиця, шпроти, ковбаса, часник, яйця варені, сир та вершкове масло. Це чудовий набір, стільки всього. <laughs> Спасибі, мій холодильнику. Так, я поки не знаю, що з цього приготувати. Може, подивимось моїх експертів і дізнаємось, що смачного є у Угорщині.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Ще одним нашим сусідом є Угорщина. І це дуже стара країна. Її заснували навіть раніше, ніж Німеччину чи Францію. Столицею Угорщини є місто Будапешт, і його визнали одним з найкрасивіших міст в світі. Також в Угорщині є річка Дунай, але в ній ніхто не купається, бо, на жаль, вона дуже брудна. Цікавий факт: ви не знайдете в магазинах Угорщини ні гречки, ні звичного нам оселедця. А все це тому, що угорці вважають, що гречка – це їжа для пташок, і знайти ви її зможете лише у зоомагазинах, а оселедець, на їхню думку, це дохла риба.
Дякую вам, мої експерти, за підказку. І я знаю, що я вам приготую сьогодні. А готувати ми будемо смачний угорський бутерброд. Е, я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Зробимо угорський видатний бутерброд зі шпротами. Для цього беремо батон і розрізаємо його навпіл. Ось так, як це роблю я. Це зручно зробити довгим ножем. Так, і в нас вийшли дві половинки. Тепер з обох треба вийняти м'якіш. Це робимо просто рукою. Шкребемо пальцями та виймаємо ось так. Треба, щоб залишилась тільки коринка. Дуже-дуже добре.
З іншого хлібу також виймаємо все зсередини. І вийдуть в нас мов два таких човника. Ще трохи зусиль і терпіння, звичайно, і все вийде. Дуже чудово. Викладаємо крихти у миску. І човники наші готові. Тепер будемо робити начинку. У чашу блендера ми кладемо варене яйце. Його я вже почистила, ви також обов'язково це зробіть. Ще додаємо часник, декілька зубців. Один, два, три, мабуть, досить. Туди ж кладемо шмат сиру, так, твердого сиру, і все це роздріблюємо. Дуже-дуже чудово, все вийшло. Е, тепер перекладаємо все це у миску. Тепер до блендеру додаємо шмат ковбаси. В мене це салямі. Знімаємо спочатку шкірку, ось так, надрізаємо і знімаємо. Тепер розрізаємо ковбасу на декілька шматочків і кидаємо у блендер. Дуже-дуже добре. Все розтрощили. Тепер перекладаємо у миску. Ще з продуктів в нас шпроти. Їх також треба роздрібнити. Перекладаємо їх у блендер, але не всі. Декілька обов'язково залишимо цілі, щоб потім прикрасити наші бутерброди. Дуже чудово! Тепер натискаємо на кнопку і... І все. Туди ж додаємо зелень, яка у вас є. Або кріп, або петрушку, або базилик. І ще раз натискаємо на кнопку. Так.
Дуже-дуже чудово. Мабуть, все готове. Перекладаємо у миску. Допомагаємо ложкою. Блендер далеко не ховаємо, бо треба ще роздрібнити м'якіш. Тому кладемо всі крихти до чаші ось так. І знов натискаємо на кнопку. Дуже-дуже добре. Подивимось, що вийшло. Чудово! Пересипаємо крихти у миску. Додаємо у миску ще гірчиці. Ось так ложечку. Ще додаємо м'яке вершкове масло. А масло в мене м'яке, тому що трохи постояло без холодильнику. Ще додаємо сіль та перець за смаком. І все це добре перемішуємо. Це легке завдання, гадаю, ви з ним легко впораєтесь. Перемішати можна ложкою або рукою, як вам зручно. Ще для зручності використовуйте велику миску, щоб з неї нічого не вилітало. Ще трохи. Головне добре перемішати. Все перемішали, тепер перекладаємо начинку у наші човники. Накладаємо ложкою та ложкою розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Ось так. Як роблю це я, повторюйте за мною, і у вас все вийде. Угорщина, до речі, не дуже далеко від нас, тому, будучи там, обов'язково привезіть смачні гостинці. Це, звичайно, ковбасу салямі, а з прянощів це паприка, ще марципани, гусячу печінку, ще шоколад угорського виробництва, а з сувенірів, звичайно, кубика Рубика.
Тепер треба з'єднати ці дві половинки. Ось так. Чудово! І трохи притиснути з усіх сторін, щоб начинка добре склеїлася. Ні, це ще не кінець, бо якщо з'їсти такий величезний бутерброд, то можна луснути. Зазвичай батон ще замотують у плівку та кладуть на одну годину до холодильнику. Але в мене немає більше сил терпіти, тому вже розрізаю. Спочатку навпіл. Так, чудово. А тепер ось такими шматочками. Розрізаємо. Ще один шматочок. Шматочок викладаю одразу на дошку. І ще один шматочок. Виправляю трохи. І залишилось тільки прикрасити. Пам'ятаєте, ми залишали цілі шпроти. Вони зараз стануть нам у пригоді. Кладемо їх зверху, ось так. І все готове! Дуже-дуже чудово! Угорським бутербродом зі шпротів можна нагодувати всю родину. А я покличу друзів. Бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ну що, друзі, здається мені, сьогодні було дуже-дуже прикольно і, звичайно, дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.